Сьогодні в відео П С Ж роздумує над рекордним трансфером в історії футболу, Інтер Майамі зіграє на клубному чемпіонаті світу. Неймар може повернутися до Барселони, Сергіо Рамос може перейти в Ювентус. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. П С Ж дійсно роздумував про рекордний трансфер в розмірі двісті мільйонів євро за Ламіна Ямаля минулого сезону, коли дізнався, що Кіліан Мбаппе покине клуб П С Ж, не робив офіційної пропозиції Барселоні, але така можливість досі розглядається керівництвом клубу. Тен Хаг заявив, що він не переживає про те, що його можуть звільнити. Я показав усім, що за свою кар'єру я буду завжди виігрувати трофеї. За останні шість років я виграв вісім кубків. Є чотири клуби-претенденти на Флоріана Вірца в наступному сезоні – це Манчестер Сіті, Арсенал, Реал Мадрид і Баварія. Усман Дембеле повернеться в склад П С Ж вже в наступному матчі. Гравець вибачився перед Луїсом Енріке, як його і просив іспанський тренер, і очікується, що ця ситуація скоро забудеться. Аліу Сіссе покидає пост головного тренера збірної Сенегала. Федерація футболу Сенегала вирішила не продовжувати контракт з спеціалістом після дев'яти років співпраці. Глейсон Бремер порвав хрести і не зможе зіграти за Ювентус до кінця сезону. Ашраф Хакімі заявив, що хотів би залишитися в П С Ж. Ідея заключається в тому, щоб зробити його основною фігурою нового проекта. В зв'язку з тим Реал Мадрид, як повідомляється, повністю повернув свою увагу до Трента Олександра Арнольда. Інтер Майамі зіграє на клубному чемпіонаті світу з футболу. Клуб буде як представник країни-господаря після того, як команда виграла регулярку М Л С. Реал Мадрид встановив контакт з Трентом Олександром Арнольдом. Клуб пару раз пробував розмовляти з гравцем, і на даний момент він відмовив в пропозиції від Ліверпуля про продовження контракту. Вирішальне рішення гравець прийме через пару місяців. Ліверпуль розглядає можливість заміни Салаха Карімом Адеємі. Англійський клуб готовий заплатити за вінгера п'ятдесят мільйонів. Атлетико хоче підсилити позицію лівого захисника Беном Чілвелом. Іспанський клуб планує підписати англійця вже зимою. Манчестер Юнайтед проявляє зацікавленість до Томаса Франка в разі, якщо Тен Хаг буде звільнений. Барселона хоче підписати Неймара вільним агентом. Контракт гравця закінчується з Аль-Хілялем наступного літа. Маріо Балотеллі може продовжити кар'єру в Дженоа. Італійський клуб хоче знайти заміну Руслану Маліновському, який вибув до кінця сезону. Манчестер Юнайтед планує активувати опцію продовження контракту Гаррі Магвайра ще на рік, щоб не відпускати його безплатно. Ліверпуль все ще зацікавлений в Ентоні Гордоні, але вінгер вже домовився про продовження контракту з Ньюкаслом. ФІФА підтвердила, що трансферне вікно з першого по десяте червня буде відкрите клубам, які беруть участь в чемпіонаті світу, їм дозволять замінити гравців, в яких завершився вже контракт. Френк Лемпард сказав, що хотів би попрацювати головним тренером збірної Англії. Жоан Лапорта хоче підписати суперзірку, коли команда вернеться на Камп Ноу наступного сезону. Ерлінг Голланд – самий бажаний варіант, але Неймар теж підходить.
Родріго не приймав участі в останньому матчі Реал Мадриду через проблеми зі спиною, гравець скаржиться на біль. Гравці Манчестер Юнайтед були би щасливі, якщо Руд Ван Ністелрой буде їх наступним тренером в разі звільнення Тен Хага. Ювентус вже знайшов заміну травмованому Бремеру, ним став Сергіо Рамос, який зараз знаходиться в статусі вільного агента. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.